Кремлівський диктатор Володимир Путін має намір продемонструвати свою готовність застосувати зброю масового знищення, провівши ядерне випробування на кордонах України, повідомляє видання The Times. Але всі подробиці далі. Друзі, підтримайте україномовний контент лайком під цим відео та підпискою на канал. Прямуємо до перемоги разом. Видання зазначає, що про можливе ядерне випробування РФ НАТО попередило своїх членів. Кремль сигналізує про свою готовність до значної ескалації, оскільки Росія втрачає позиції на полі бою. Побоювання щодо ядерної ескалації посилилися вчора після інформації про те, що потяг секретної ядерної дивізії рухається у бік України. Польський військовий аналітик Конрад Музика стверджує, що поїзд військовою технікою, помічений у центральній частині Росії, пов'язаний із 12-м головним управлінням Міноборони Росії та відповідає за ядерні боєприпаси, їх зберігання, технічне обслуговування та транспортування. Однак аналітики припускають, що якщо Путін наважиться застосувати ядерну зброю, то швидше за все він зробить це у Чорному морі. Експерти вважають таку демонстрацію ймовірною, але при цьому не виключають застосування Росією тактичної ядерної зброї проти України. Друзі, напишіть слова подяки нашим захисникам у коментарі, їм буде дуже приємно читати ваші слова підтримки.